Шустрова Live в ефірі телеканалу «Еспресо». Продовжуємо нашу програму. Врятувати життя своїй дитині чи потрапити на гачок до медиків-аферистів? Близько чверті століття тому світова медицина почала активно досліджувати та зберігати пуповинну кров. Існує версія, що саме за її допомогою у майбутньому можна буде долати найстрашніші невиліковні хвороби – рак та СНІД. Працюють такі клітинні сховища і в Україні, однак їхня діяльність досить часто виглядає доволі сумнівною. Цьогоріч Міністерство охорони здоров'я затвердило нові ліцензійні умови для банків пуповинної крові. Як наслідок, її зберігають мало не в гаражах, житлових будинках та готелях. При цьому обіцяють за допомогою кількох ін'єкцій чи не воскресити людину. Як сумнівні компанії наживаються на довірі громадян і чи була змова з чиновниками МОЗу? Усе це з'ясовувала Діна Зеленська.
Це звичайний гараж в одному з віддалених районів столиці. Тут зберігають непотрібні та віджиті часом речі. Весною цього року Кабінет міністрів ухвалив недосконалу постанову, згідно якої в таких приміщеннях можуть зберігатися біологічні матеріали. Цю ініціативу одразу підхопили нечисті на руку ділки, задля того, щоб на цьому заробляти. Для цього їм потрібно лише кілька резервуарів з рідким азотом і мільйони гривень у них в кишені. У нашому сюжеті ми розкажемо про те, чому в останні місяці в Україні буквально таки розплодилися горизвісні лікарі-слюсарчуки і як у підвалах без жодних умов нині працюють банки крові. Але спершу трохи історії. Світова медицина зацікавилася клітинними технологіями ще в 90-ті роки минулого століття. Саме тоді було відкрито перший банк пуповинної крові. А стовбурові клітини, на які багата ця кров, почали називати панацеєю від усіх хвороб.
Сьогодні стовбурові клітини поділяють на три основні групи в залежності від джерела їхнього отримання: ембріональні – 4-5 день ембріону людини, фетальні – 9-12 тижнів і постнатальні клітини дорослого організму. Науковці стверджують, що за допомогою цих клітин в майбутньому стануть виліковні навіть такі хвороби, як рак та ВІЛ.
Хороші перспективи має й Україна, однак поки що на ринку лікування стовбуровими клітинами у нас коїться справжній хаос. Недобросовісні компанії та органи влади, що мають регулювати і контролювати роботу учасників ринку стовбурових клітин, просто заробляють на цьому. Адже на законодавчому рівні пуповинну кров прирівняно до донорської, а це зовсім різні речі, каже юрист Денис Писаний.
Потрібно певне спеціальне законодавство, яке б розділяло саме за відповідними критеріями, що таке пуповинна кров, а що таке, там, наприклад, статус донорської крові, і чи може пуповинна кров перейти в статус донорської крові.
Ну, наразі це є правова прогалина в законодавстві України.
Ще на початку весни цього року український ринок нараховував лише 6 ліцензованих банків крові. Проте буквально за 3 місяці їхня кількість збільшилася вдвічі. Основна причина – ухвалення Кабміном постанови про затвердження ліцензійних умов провадження господарської діяльності банків пуповинної крові. Тепер учасником ринку може стати буквально будь-хто.
Здесь условий лицензирования как таковых-то и нету. Эти нынешние условия позволяют фактически всем субъектам хозяйствования работать со стволовыми клетками. Это нонсенс, это нигде в мире не допускается.
Розробкою та лобіюванням нових ліцензійних умов для діяльності таких біобанків займалася Олександра Павленко, донедавна перший заступник міністра охорони здоров'я. За її ініціативи з основних пунктів ліцензії прибрали вимоги, що стосувалися обмеження по площі, яка б забезпечувала необхідну наявність спеціалізованих приміщень, можливості передачі лабораторних досліджень третім особам. Тобто нині банки крові можуть базуватися мало не в гаражах, а всі досліди та експертизи проводитися в інших компаніях.
Она позволяет сегодня всем субъектам хозяйствования, независимо от специальности, независимо от профессии, этот процесс сбора и переработки клеток проводить в любых условиях. Это вообще катастрофа.
Для якісної роботи банків крові потрібно мати ще й хороше новітнє обладнання, а саме дюари з рідким азотом, які зберігають постійну температуру мінус 196 градусів. А ще дослідницькі центри, в яких зразки крові мають пройти ретельну перевірку. Між тим, в новостворених клініках частіше за все ні про які лабораторії і мови немає. Натомість піаром таких медичних закладів взялися займатися уже самі чиновники. Зокрема, у цьому листі до районних та обласних підрозділів МОЗу та ж сама Олександра Павленко розхвалює один з медичних центрів і наполягає, щоб про нього нагадували в всіх медустановах України.
Відповідно до меморандуму про наміри та організацію взаємовідносин між МОЗ України та ТОВ «Медичний центр «Гемофонд», здійснення роботи щодо підтримання рівня поінформованості населення, сприяння розміщенню на території закладів охорони здоров'я інформаційних матеріалів саме цієї компанії.
Компанія «Гемофонд», долею якої переймається екс-замміністра охорони здоров'я, на 50% належить російській компанії «Інститут стволовых клеток человека». Проте працівники компанії ці відомості спростовують.
У нас есть российские инвестиции, но насчет 50% это уже устаревшая информация, то есть как бы мы не являемся российской компанией, в принципе, никогда и не являлись.
У 2014 році компанію «Гемофонд» лишили ліцензії, виданої товариству з обмеженою відповідальністю «Медичний центр «Гемофонд» 15 серпня 2013 року серії АЕ 281192 на підставі акта про відмову ліцензіата в проведенні перевірки МОЗ України.
Проте Олександра Павленко не бачить нічого поганого в піарі російської компанії, котра до того ж була позбавлена ліцензії. При цьому сама вважає, що спрощена процедура ліцензування – це прогрес.
То, что ранее требовались собственные лаборатории, это ни в коем разе не влияет на контроль качества, поверьте мне.
Для прийняття нових правил гри було створено і нову робочу групу, до якої ввійшли представники профільних організацій та установ, що працюють у цій сфері. Але на це засідання запрошені були лише представники кількох комерційних компаній.
Те представители рынка, которые вошли, никаких условий не имеют. Чаще всего это помещения арендованные. Более того, что совсем недопустимо, помещение находится в жилых зданиях.
Згідно офіційної відповіді Координаційного центру трансплантації органів, тканин та клітин, застосовувати стовбурові клітини нині дозволено в рамках клінічних випробувань, і державна реєстрація таких методів лікування можлива лише за умови їх успішного завершення. Відповідають цим вимогам лише кілька медичних закладів України.
Небезпечним є й той факт, що під виглядом ліцензійних банків пуповинної крові зараз ховаються зовсім інші сумнівні контори, здебільшого косметичні салони, в яких стовбуровими клітинами лікують старіння. Чи проходила хоч одна з таких клінік чи салонів медичні дослідження, невідомо. Ми вирішили з'ясувати, чи справді ці фірми готові вколоти свої препарати першому зустрічному пацієнту.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я бачила на сайті, лікують стовбуровими клітинами. У вас є така чи ні? Лікування стовбуровими клітинами. Є у вас таке?
При цьому, записуючи на прийом і демонструючи готовність лікувати, представники жодної з опитаних нами клінік не поцікавилися наявністю у нас протипоказань, наприклад, таких як пухлин. Лікування стовбуровими клітинами за такого діагнозу може призвести до летального наслідку. В рамках нашого журналістського експерименту ми зателефонували до однієї з клінік, де лікують стовбуровими клітинами. Її назва «Біопростем Технолоджі». Домовилися надіслати тамтешньому лікарю результати аналізів, отримані в звичайній лікарні. В це просто неможливо повірити, але лікар навіть не зустрівся з нашим пацієнтом, провів консультацію по телефону і так само заочно призначив дороговартісне лікування, опираючись на виписку з лікарні. Ось відповідь, яку отримала наш пацієнт з цієї клініки.
Здравствуйте, Юлия. Вероятнее всего, ваши боли связаны с органическими нарушениями в работе нервов шейного отдела. Мы считаем, что терапия стволовыми клетками может вам помочь при сочетанном действии местной инъекции в шейную область. Стандартный курс терапии состоит из 3 инъекций. Стоимость такого курса 50 тысяч гривен плюс 2500 гривен местное введение.
На наше прохання надати дозвільні документи в цій клініці нам нічого не відповіли. Звісно, що й відповідальності в разі негативних наслідків лікування там ніхто нести не збирається. Ми вирішили продовжити експеримент і навідалися до однієї з таких клінік, що знаходиться під Києвом на території готельного комплексу і має назву «Інфініті Клінік».
Косметологией занимаемся, массажи, пилинги. Не могу понять, в чем проблема?
Ну так, а чому тоді ви не можете нам про це розповісти?
Да потому что какое имеете право прийти сюда и начать снимать?
І що ви робите? Ви розумієте, що це стаття Кримінального кодексу?
Дайте я вас сфотографирую.
Цікаво, яким чином ця компанія змогла отримати ліцензію. Ми задали це запитання екс-заступниці міністра охорони здоров'я Олександрі Павленко.
Если лицензии выданы, значит, при попытке их получить были предоставлены данные, которые соответствуют требованиям. Если это были лицензии, которые выданы уже после наших новых лицензионных условий, значит, была создана проверка.
Насправді МОЗ не перевіряв потенційних ліцензіантів, тому що діє мораторій на перевірку бізнесу. Наступна лікарня, яку ми відвідали, має назву «Клініка унікальної клітинної терапії». Вже багато років вона функціонує на базі четвертої лікарні міста Києва. Про цей заклад, що також займається клітинним лікуванням, в інтернеті немає жодної інформації. І на їхній сайт CellTreatment.ru так просто не зайдеш. Відвідати його можна лише з закордонної IP-адреси. З інформації на цьому ж сайті довідуємось, що вже і СНІД там лікують. До того ж досить просто – двома процедурами. Наша знімальна група вирішила перевірити, що ж насправді відбувається за цими стінами. І, звісно, з хлібом-сіллю журналістів тут не зустрічають.
Это санкционированная съемка. Вы хотите меня снимать без моего разрешения? Пожалуйста, уберите камеру. Добрый день, я заведую первой терапией.
А скажіть мені, директор потрібно Смікодуб Олександр Олександрович.
Он сейчас в отпуске. Вы сейчас главврача найдите вначале, а потом всех остальных.
Так, я наскільки знаю, то він у відпустці.
Вы отключайте, отключайте.
Якщо...
Я сказал не снимать.
Одразу після нашого візиту на особистий номер журналіста почали надходити дзвінки від головного лікаря клініки унікальної клітинної терапії Олександра Смикодуба. А вже наступного дня нам привезли дозвільні та ліцензійні документи. Проте всі вони оформлені на четверту лікарню. Представники клініки пояснили це наступним чином.
Клініка унікального клітинного лікування – це бренд. Тобто такої структури не існує як юридичної чи якоїсь іншої особи. Це бренд медичної і дослідної роботи Олександра Олександровича Смикодуба.
Чому сьогодні в Україні лікувати стовбуровими клітинами може хто завгодно, ми вирішили поцікавитися в Міністерстві охорони здоров'я. За тиждень отримали суху відписку, тому йдемо зі своїми питаннями просто в МОЗ. Проте там надати будь-який коментар нам відмовилися. У вас не беруть трубку взагалі в відомстві. Ну як це неправда, якщо це відбувається протягом 3 тижнів? Не дивлячись, що всі у відпустці, МОЗ таки ініціював створення робочої групи з доопрацювання зазначених ліцензійних умов. Сподіваємося, що це нарешті поглибить контроль держави над використанням цього інноваційного методу лікування. Допоки ж сумнівні медустанови продовжують лікувати українських громадян, не маючи відповідних умов, роблячи ін'єкції з незрозумілих небезпечних субстанцій, що не пройшли лабораторних досліджень. Ці горе-клініки ставлять під ризик здоров'я тисяч людей, адже спрощені ліцензійні умови нині доступні будь-якому лікарю Слюсарчуку.